Вітаю! Приємно, що ти повернувся. Давай почнемо відразу з відсоткової смуги, яку ти вже знаєш з першого модуля. Перед нами ціна нових кросівок у відсотковому відношенні. Зазвичай кросівки коштують вісімдесят євро. У цьому прикладі кросівки коштують лише сімдесят п'ять відсотків від старої ціни. Отже, скільки це наразі в євро? Відповідь на це питання нам допоможе знайти відсоткова смуга. Це досить просто. Відсоткова смуга вже розділена на чотири частини. Перше, що тобі зараз потрібно зробити, це подивитись, скільки відсотків становить один відрізок. Ти можеш побачити це на останньому відрізку. Він коливається від сімдесяти п'яти до ста і отже становить рівно двадцять п'ять відсотків. А інші секції мають однаковий розмір, тому вони повинні бути так само по двадцять п'ять відсотків. Я позначу це прямо зараз. І як тільки я з'ясую відрізки у верхній частині з відсотками, я можу зробити те ж саме і під відсотковою смугою за ціною. Також є чотири секції, всі вони мають бути однакового розміру. Тож я повинен розділити ціле, тобто вісімдесят євро на чотири, щоб я знав, якого розміру кожна секція. вісімдесят євро поділено на чотири – це двадцять євро. Тож тепер я знаю, що наведені нижчі відрізки завжди коштують по двадцять євро. Тому я вводжу двадцять євро внизу першого відрізку, там де двадцять п'ять відсотків, тоді сорок євро за другу секцію, шістдесят за третю і четверту секцію. Мені не потрібно нічого малювати, там написано, скільки всього коштує ціле, а саме вісімдесят євро. Отже, скільки коштують кросівки, якщо їх вартість сімдесят п'ять відсотків від старої ціни? Правильно, це буде шістдесят відсотків. Наведу ще один приклад. В іншому магазині таке саме взуття коштує вісімдесят євро, але в пропозиції сказано, що вони знижені лише на шістдесят відсотків від старої ціни. Як я зараз намалюю відсоткову смугу, це буде виглядати так. Стара ціна, тобто вся справа, так би мовити, сто відсотків, була б вісімдесят євро. Тепер я хотів би знати, скільки зараз коштує взуття, якщо воно коштує лише шістдесят відсотків від старої ціни. Смужка вже розділена на десять рівних ділянок. Тож, коли я дивлюся на відсотки, я знаю, що кожен відрізок має бути десять відсотків. Тому що якщо я поділю сто на десять, то буде рівно десять. І я відразу це запишу.
Тепер, звичайно, я хочу знати, скільки шістдесят відсотків коштують у євро. Оскільки кожна частина, а отже і кожна частина на смужці відсотків мають однаковий розмір, я повинен розділити вісімдесят євро на десять рівних частин. Означає вісімдесят євро поділене на десять, а це рівно вісім євро. Таким чином, кожен крок у відсотках вище відсоткової смуги становить десять відсотків. Тому кожен крок євро нижче відсоткової смуги має становити вісім євро. Тоді перший відрізок буде коштувати вісім євро, другий відрізок, відрізок шістнадцять, третій двадцять чотири. І тепер я впевнено можу визначити, що нова ціна взуття, тобто шістдесят відсотків від старої, становить рівно сорок вісім євро. Тоді до вправ і до зустрічі у наступному відео.